Доброго дня, шановне панство, мене звати Назар, я в Америці вже, виходить, 11 рік. Багато людей мене знають під псевдонімом Наскамас. Хто знає, той пишіть комент, лайк, підписка і так далі. В Україні я народився в прекрасному місті Червоноград, Львівська область, 30 кілометрів від польської границі. Весь Червоноград, він дуже був зав'язаний з Польщею. Ми їли там польські продукти, дивилися польські програми, і в мене ще польська фамілія так вийшло. Проживши в Червонограді 16 років, я поїхав в найкращий університет в світі – Київський національний авіаційний університет. Рекомендую. Провчився там 5 років, захистив диплом і поїхав в ту Америку на другий день після захисту диплому. Я приїхав туди, з'їв того бургера в аеропорті і зрозумів, що я вдома. Америка – найкраще місце на землі.
Нічим не займався.
Ні, я працював. Я працював в політичній партії «Фронт змін», Арсеній Яценюк. Хто такого пам'ятає, ставте лайк, <laughs> пишіть комент. Пропрацював я в цій партії десь рік, потім ми змінили своє базування на партію «Удар». Це Віталій Кличко. Ми допомогли Віталію Кличку стати мером Києва, яким він досі залишається. А потім я працював в партії, а я вже забув, як вона називається, правда. Ну, типу Порошенко. Ну, це не по моєму вибіру чи щось типу того, просто так от получилося, що я почав працювати в одній партії, і вона стала третьою. Але це були одні й ті самі люди. І ще я працював менеджером по продажах, але по сітях. Тобто я працював з супермаркетами. Бо є така компанія «Такі справи», вона виготовляє крупи, тобто я ці крупи пропихував в супермаркети. У мене була зарплата десь $1000 в місяць, мені було 20 років, і я в Америку взагалі не хотів їхати. Але вийшла така можливість, тобто я отримав робочу візу, і мої батьки дуже прям наполягли, чуть ли не вигнали з дому, ну я з ними не жив, але все одно. Вигнали мене в ту Америку. І в тій Америці я, виходить, залишився. Приїхав я в чудове місто Джуно на Аляскі. Хто не був на Аляскі, дуже прям рекомендую туди поїхати, але вам треба гроші, тому що на Аляскі все дуже дорого. Пропрацював я на Аляскі на рибному заводі, переложував отак рибу з одної на другу, розрізав, чистив кишки, і це було чудово. <laughs> Це була чудова робота, було купа риби, купа ікри, наїлися. Потім типовий шлях емігранта-хлопця. Якщо ви не знаєте, куди податися, то найкраще це стройка. Стройка показує тобі, що є набагато краща робота, ніж стройка. Пропрацювавши на стройці, інша робота для тебе буде халявою. Потім я приїхав в Чикаго, тобто на Аляскі я прожив майже рік.
Приїхав в Чикаго і пішов працювати. Куди? Де всі працюють на Аляскі? На траках, на пікап-траках. Це був 2014 рік. Я працював на пікап-траці, возив машини, пропрацював рік, трошки підзаробив грошей і думаю, куплю собі свого трака і буду заробляти набагато більше. Пішов на дилерську, щоб купити нового трака. У мене було 20 тисяч доларів, трак тоді коштував 47. Я був впевнений на 100%, що мені дадуть його. І мені його не дали. І я зробив найбільшу помилку в своєму житті, купив старого трака. І він ламався просто кожен тиждень. І я потратив всі свої гроші. Трак коштував типа десятку. Тобто десятка в мене ще була така подушка безпеки. І це був 14 рік, це не ті самі 10 тисяч, які зараз є. Все, я їх потратив на оті ремонти. Потім я продав машину, теж потратив на ремонти. Навіть продав Xbox, якого мені друзі подарили на день народження. Просто, щоб ви розуміли, як нормально можна в траки залітати. І десь через рік часу я вже там щось трошки, вже той трак не ламався, трошки підзаробив і нарешті купив нового трака. І тоді вже життя почало налагоджуватися. Тобто я працював, там заробляв, потім в мене була невелика транспортна компанія, там вона ніколи не мала бути великою, там було 4 трака. Вони їздили, це були водії мої там як знайомі, тобто ми жили в мирі і в злагоді, пропрацювали пару років, потім ті траки прям дуже вже надоїли, і я пішов працювати на дилерську. Я пропрацював на дилерській майже рік, набрався досвіду і відкрив свою дилерську. Та й таке. Я, як нормальний хлопець, завжди люблю автомобілі. Автомобілі – це найкраще, що є в тому світі. І так як любов до автомобілів мене не переставала безпокоїти, я купляв, коротше, машину собі. Я її купив, наприклад, там було щось поломане. З часом я її зробив і продавав завжди в плюс. Тобто, і отак я продавав, продавав свої автомобілі, які мені подобалися, на яких я їздив. І так я зрозумів, що на тому можна трохи заробляти. Я зрозумів, що на тому можна було заробляти, але недостатньо, щоб жити в тій Америці. Тому що в Америці жити дуже дорого. І тому в мене була транспортна компанія з 4 траків. І ще я там підшаманював оці машини і продавав їх людям. Так я розібрався трохи, як їх ремонтувати, які машини більше подобаються людям, які машини люди не хочуть взагалі купувати. Розібрався з тим американським бізнесом. У мене ще була транспортна компанія, і я пішов працювати на дилерську продавцем. В транспортної компанії я заробляв десь тисяч 15. Я пішов працювати продавцем, і в мене перша зарплата в місяць була 1800 доларів. Мене це <laughs> дуже розстроїло, але я, не покладаючи рук, я знав, що в мене все вийде, і потім, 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 потім я був продавцем і все одно заробляв десятку. Тобто я закрив транспортну компанію, заробляв десятку, і потім вже відкрив свою дилерську. Я приїхав в Америку, через 2 роки я відкрив от тракову компанію, ну, в Америці я був 2 роки, а в траковому бізнесі рік. Ну, тобто це компанія така собі, тобто це трак і прицеп. Ну, я на ньому працюю. Тобто це компанія там з одної людини і ще одна стороння компанія, яка грузить. Тобто, ну, таке owner-operator, це не зовсім прям бізнесом можна назвати, але, ну, щось там заробляється. І потім тракова компанія була там років 6, говорю, там не було ніколи цілі зробити компанію на 100 траків чи щось типу того, тобто там було 4 трака максимум. Вони їздили, заробляли якісь гроші, але у нас все було дуже чітко. Тобто у нас була невелика компанія, але ми ніколи там якісь грузи не відміняли, всі проблеми ми завжди вирішували, і вона... Тобто все було чітко, коротше. І це мені подобалось найбільше. Ну, тобто, у нас були, понятно, якісь проблеми, у нас ті машини билися і всяке таке, але ми це все вирішували завжди дуже добре.
І після того ця компанія, правильно?
І після того я перестав бізнесом займатися. Ти представляєте? І це було найкраще, ну, це не було, може, найкращий період життя, але це було дуже простіше, того що коли в тебе бізнес, в тебе є ціла купа щомісячних платежів, тобто там оренда, платіж за трак, страховка, і воно все, ти отак заробляєш, заробляєш місяць, потім віддаєш, і в тебе вже будто би нічого не лишилося, ти знов заробляєш, заробляєш місяць, потім віддаєш і знов. І коли я пішов працювати просто найомним сотрудником на дилерську, типу, я отримав зарплату, і в мене там були розходи, це, типу, там їда і оренда житла. Ну і все. І це теж було дуже добре. Тобто я закінчив роботу там в 7 вечора, і все, і в мене немає ніяких проблем. А коли у вас тракова компанія, і там дзвонять в суботу в 8 вечора, а ви там на дні народження, не знаю, якогось друга, і цю проблему ніхто не може вирішити, крім вас. Тобто і ви берете і робите, ну, вирішуєте, і немає різниці, яка це година. Ну, траковий бізнес – це такі нерви нормально з'їдає. В Америці я був у 2010 році, програма Work and Travel, ну там на 3 місяці, і мені все дуже подобалось. І потім я був у 2011 році, той самий Work and Travel, мені теж все дуже подобалось. І потім я приїхав, получається, вже була така пауза, 3 роки, в 2014 році. І говорю, я приїхав, і там було, ми їхали теж на рибний завод, там робоча віза, були якісь люди, які кожен рік на той рибний завод вже їздять там десятиліттями, були люди, які тільки перший раз приїхали. Я просто вийшов з аеропорта, з'їв того бургера з рутбіром, і я вже був вдома. Аляска мій рідний край. Я прям чітко пам'ятаю, як я їв того бургера і пив той рутбір. Це такий як Кока-Кола, але такий Дивна Кока-Кола. І все, і тоді я відчув, що я приїхав.
Ви як вдома, да.
В ті, знаєте, вас відправляють на якусь роботу. Це завжди там буде щось, що дуже вам не сподобається. І от я з'їв того бургера, я вже вроді би в Америці, в своїй любимій Америці. І нас повезли селити. І заселили нас в гараж. А це Аляска, там типу холодно, там літом вночі градусів 7. І ми жили на двохповерхових таких ліжках, четверо чоловік в гаражі. Тобто, ну, там був будинок, і в тому будинку там багато людей жило, там десь, може, 16. І нас заселили в гараж, бо ми там трохи вже пізніше приїхали. І брали в нас за це житло $1000. Тобто $1000 коштувало койко-місто в американській компанії. Тобто це ми там не до українців приїхали, знаєте, як наші там: я не хочу працювати з українцями. Типу, українці завжди обманують або ще щось. От я приїхав у 2014 році на Аляску, і там в мене койко-місто коштувало $1000 в американській компанії. Просто щоб ви розуміли. Тобто, ну, зараз таких цін немає ніде. Тобто, от такі були умови. В Америці не подобається бюрократія, тобто все максимально довго. Дуже багато чого робиться, ну, просто на папері. Тобто, наприклад, ми продаємо автомобілі, і оці всі документи, вони заповнюються на папері. Тобто вони не приймають їх в ніякому там електронному вигляді, тобто ми їх відправляємо поштою, і вони там писані рукою. Ось це мені не подобається. І так само, якщо там ти хочеш щось змінити, це просто нереально, але є через це порядок. Тобто там не може твій сусід побудувати трьохметровий паркан, а в тебе немає паркана. Тобто паркан, от ми там вдома захотіли його зробити, і там є два варіанти, там або білі такі дощечки, або така прозора сіточка, все. Інших парканів не існує в нашому місті. Ну і тим це теж порядок, тобто багато чого не дозволяють, але ти можеш працювати. Саме основне – платити податки. Платити податки прям 1000% важливо. Ти можеш бути нелегальним іммігрантом і вести якісь нелегальні діла, але податки ти мусиш платити. Хто не платить податків, Америка просто позаморожує ваші рахунки, позабирає все до останньої копійки. Так що платіть податки, працюйте, і все буде чітко. Тобто я от, ну, працюю, в мене ніколи не було ніяких проблем. Ну, тобто я плачу податки, все, і ніхто мені там, не знаю, не виписував ніяких штрафів, ніхто мені не казав, що там ми твою компанію закриємо чи щось типу того, тому що ви все просто робите правильно, і воно все працює і працює десятиліттями. Тобто Немає такого, що там, не знаю, от у нас дилерська, і там відкрилася дилерська навпроти, і це тільки плюс, того що люди будуть приїжджати до них і будуть бачити в нас машину. Можливо, у нас буде краща ціна, а можливо, вони будуть їхати до нас, побачать в них якусь машину і куплять в них. Це здорова конкуренція. Тобто немає такого, що от я відкрив дилерську і прийшов якийсь сусід і каже, в мене теж є тут дилерська, а я знаю там мера міста. Ну, тобто, що в Україні відбувається. Тобто, і вам тут дилерську не дозволять робити. Типу, я відкрив дилерську, прийшли сусіди, поздоровалися там, я Назар, це Стен, і все. Тобто, і ми більше не пересікаємося. Добре, дивіться, ми продаємо машини, і ми продаємо машини багато в кредит. Тобто до нас приходять завжди різні люди, тобто і ми в них питаємо, скільки ви заробляєте, і ми питаємо це там не на камеру, і ми там питаємо це кожен день. І тобто є українці, наприклад, там якийсь дядько з села, який працював руками, робив там, наприклад, підлогу. Тобто він робив все життя ту підлогу, приїхав сюди і робить тут цю підлогу. Тобто, понятно, йому там на старт, може, дали небагато, але потім власник тої компанії бачить, що він добре, швидко все робить, і він йому піднімає зарплату. І тобто в них от є гроші. І багато є людей, які, наприклад, там жили в Києві, або жили там в Одесі, або в іншому якомусь великому місті, і працювали там в офісі юристом, наприклад. І, на жаль, такі люди, коли приїжджають, ну, їм тяжко, ви не будете тут юристом. Ну, тобто, хоч би там яким ти класним не був, все одно тобі треба диплом, тобі треба багато чого вміти, знати. Тобто, і вони не привикли працювати руками, а за роботу руками в Америці готові багато платити. Тобто, якщо якась людина вміє робити, там, наприклад, якийсь construction, чи скульптури, чи, ну, я не знаю, що там ще руками можна робити, чи якусь електроніку ремонтувати. Тобто вони будуть заробляти. Ці люди, які працювали в офісі, на жаль, ну, для них тяжко. Вони потім так само, ну, там, доучуються і всяке таке. Тобто в мене є багато знайомих, які там працювали, наприклад, в Україні в офісі, потім там переучились на IT, і зараз добре себе почувають, але на це все буде час. Тобто це не буде там місяць, два, три, це типу як роки. І вони потім знаходять себе, але на початок цим людям дуже тяжко. Тобто, якщо ви щось вмієте робити руками, Америка прям зразу вас прийме з З руками і з ногами. Якщо ви вмієте працювати головою, то ви почнете заробляти, але це буде, ну, пройде трохи часу, тобто не зразу. Ну, у нас приходив, наприклад, мужчина. В нього була там така як дилерська в Україні, да? Але він цього американського ринку взагалі не знав. І він каже: я от вложив 270 тисяч доларів там в машини, і вони взагалі не продаються. Ну, а це сталося через те, що, ну, не знали, які машини купувати, які машини, що з ними взагалі робити. І цей ринок, навіть автомобільний, от, наприклад, попрацював хтось там в Україні, він дуже відрізняється від американського, того що ті самі автомобілі, наприклад, українці дуже люблять дизеля, а ці дизеля українці вже в Америці бояться. Я даю пораду, що якщо ви хочете чимось зайнятися, ну і от тільки ви приїхали, вам треба спочатку туди піти і попрацювати там. І попрацювати там не тиждень, а попрацювати там хоча б рік, і потім вже подивитися, як воно працює, і тоді вже відкривати якийсь свій бізнес. На жаль, тільки так, все дуже сильно відрізняється. Хвилинка реклами. Якщо ви живете в Чикаго і шукаєте автомобіль, найкраще місце, де це зробити, це, звісно, компанія Car Hunter. У нас є Інстаграм, @CarHunter Chicago. Ми там постійно закидаємо машини. Ми пропонуємо людям фінансування, тобто, якщо у вас навіть немає грошей, ми можемо вам все одно машину продати. Щоб купити машину в кредит, у вас має бути driver license і Social Security номер. Якщо ви тільки приїхали і тільки отримали от права і Social Security, вам треба буде великий перший внесок, це від тисяч 5. Якщо ви прожили вже в Америці там десь рік, то можна буде вже і зробити кредит там із 1000, із 2000 доларів, ну, залежить теж від вартості автомобіля. Так що приїжджайте до нас, ми знаходимося в Хайленд Парку, Іллінойс. На зв'язку. Якщо у вас є будь-які запитання, ми промоніторимо це відео, пишіть коментарі, постараємося відповісти на нього. Якщо це відео вже провисіло трохи в інтернеті, погортайте вниз, можливо, там вже є відповідь на ваше запитання. Але все одно пишіть, і ми на всі ці питання будемо давати розгорнуту відповідь.